В минулих відео ми з вами поговорили про те, які ж бувають електронні орбіталі. Так? І трошечки поговорили, як же ж електрони залягають в тих орбіталях в залежності від того, який ми беремо атом. Ну, наприклад, ми сказали, що атом гелію, зрозумілий для нас атом, він має ось такі електрони. Ми з вами вже трошечки познайомилися з стандартним способом запису цієї електронної конфігурації. Так? Гелій 1s2 записується. Відповідно, неон, складніший атом, він має вже другий енергетичний рівень, він містить всі атоми, всі електрони, вибачте, в тій самій конфігурації, що і гелій, але додатково він містить другий енергетичний рівень з двома електронами на S підрівні. І також він містить підрівень P, де є три орбіталі, відповідно 6 електронів на тих P орбіталях може бути. Таким чином, на загал неон виглядає ось так. Якщо ми візьмемо наступний благородний газ аргон, то він буде по своїй електронній конфігурації такий самий, як неон, але ще додатково на третьому енергетичному рівні всі оці протони, кожного разу ми переходимо до нового атому, додається новий протон. Відповідно, додається новий електрон, щоб утворити нейтральний атом, тому є третій енергетичний рівень, на якому знову є S-електрони, знову є P-електрони, все заповнено. І ми побачимо, що якраз їх тут 8. Тому аргон має ось таку електронну конфігурацію. Він гарний атом з заповненими усіма <laughs> орбіталями, які він використовує. Тому він такий малореакційно здатний. І все начебто зрозуміло, ми з вами це поговорили. Але тут появляється дещо цікавеньке, коли ми поглянемо на четвертий період і, наприклад, на кальцій, де ще все окей, а наступні атоми вже цікаві, де починає працювати цей сьогоднішній принцип Ауфбау. Зараз розберемося з ним. Значить, кальцій має все те саме, що аргон, і далі в нього електрони переходять на четвертий енергетичний рівень, який знову починається з S орбіталі. Кожен енергетичний рівень починається з S орбіталі, потім має P орбіталь, потім D орбіталь, потім F орбіталь. Але ви могли помітити, що в третьому періоді немає, ми не записали ніяку D-орбіталь, хоча вона могла би там бути. Бачимо, на кожен енергетичний рівень, як я і казав раніше, він має додатковий тип орбіталі. Але в третьому, так, це був перший період, другий, третій, це вже четвертий, так, отут четвертий. Третій не містив нової орбіталі. Отут якраз цікавинка, тому що з кальцієм, де все окей, ще все зрозуміло, при переході до наступного атому, наприклад, до скандію, я би навіть його виділив іншим кольором, це важливо. Скандій, ось він має все те саме, що і кальцій, тобто він має конфігурацію аргона плюс 4s2, але тут починають заповнюватись електронні підрівні, які не використались раніше, тобто в третьому Це досить четвертий підрівень, так? Але наступний елемент особливий. Тут заповнюється електрончик на підрівні 3, на енергетичній оболонці третього рівня з орбіталлю D. Оце якраз є особливість. І начебто ми бачимо, що ніби ламається логіка, щось незвичне, так? Якесь ми заповнили трійки, потім четвірку заповнили, потім знову до трійки перейшли. Чому ми не взяли раніше цей D підрівень? Ну, природа така, нам нікуди від цього не дітись. Насправді, це може викликати деякі непорозуміння, але люди побачили, що справді таким чином працює хімія, атоми ведуть себе так, а і по-іншому ні. Але ми намагаємося це зрозуміти і якось описати. Щоб простіше це було сприймати і менше було плутанини, запишу вам ось таку діаграмку, яка якраз містить собі сьогоднішній принцип Ауфбау. Що це за діаграмка? Дивіться, я тут записую отакі в рядки підрівні з орбіталями. Так? 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 3d, 4s, 4p, 4d і 4f. І для того, щоб зрозуміти, яким же чином можна записувати електронні конфігурації нейтральних атомів, не іонів, в іонах може бути трошечки складніше, але щоб вас не заплутати зовсім, давайте поки що опустимо цей момент. І щоб зрозуміти, як атоми влаштовують свої електронні конфігурації, можна користуватись ось такими стрілочками, які йдуть по діагоналі. Таким чином, першим ділом ми заповнимо ось 1s, потім 2s, потім 2p і 3s, потім після 3s 4p, 4s, а після того ми починаємо заповнювати наче 3d орбіталі, потім вже 4ph. Таким чином, ось така ілюстрація і зветься принципом Ауфбау. Вона заснована на тому, що електрони, наприклад, 3D підрівня, вони мають вищу енергію, ніж 4S підрівень, і тому вони в електронній конфігурації з'являються пізніше. Це називається принципом Ауфбау, і вони наче трошечки порушують логіку, але насправді ні. Таблиця дозволяє їх гарненько розмістити, і наша логіка прекрасно зберігається. Ба більше, можемо сказати, що ці всі елементи разом мають на своїй валентній оболонці S-орбіталь, так, яка заповнена електроном. Тобто S-електрони наче. І це називається S-блок. S-блок. Тут наче не вистачає якогось елемента, але можемо взяти гелій і поставити сюди. Гелія два місця, де він може бути. Тут з благородними газами або тут з елементами S-тусовки. Інша група, ось вона вся тут.
Можна назвати її P-блоком, тому що останні електрони в атомах на валентній оболонці містяться на P-орбіталі, тому P-блок міститься тут. Гелій, він, ну от, наче біля P-блоку, бо благородні гази там, але йому місце може і тут. Таке він може бути і там, і там. І ось оці елементи, які розташовані тут посередині, вони особливі тим, що трошечки, ну, тут нам чуть-чуть спутують карти, але насправді ні. Вони називаються елементами D-блоку. D-блоку. Хто хоче заглибитись, ну, це така цікава тема. Може ще й побачити додатковий блок, F-блок, який виносять взагалі за рамки традиційної таблиці, щоб все було струнко. Але насправді там теж є логіка. Щоб вас не плутати, основне, що сьогодні треба зрозуміти, це ось отакий принцип, отака діаграмка, і зветься вона принципом Ауфбау. І це те, що вивчають в стандартних отаких початкових хімічних курсах. Дякую за увагу, до зустрічі!